На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. На Прикарпатті відбувся брейн-ринг у пам'ять захисників, які загинули, захищаючи Україну.
Він був впертим, він був наполегливим, він був справедливим.
Понад вісімдесят тисяч гривень для потреб десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передадуть після концерту в Коломиї артисти Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Співак «Як так» зібрав аншлаг у Коломиї. На Коломийщині збирають кошти на дрон для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Збір оголосили сестри військовослужбовця із села Слобода Печеніжинської громади. Військовому та побратимам вкрай необхідний квадрокоптер. Його вартість близько чотири з половиною тисячі євро. Майже сімдесят тисяч гривень вже зібрали, та це ще й не половина суми. Допомогти можна, перерахувавши кошти на Монобанку.
Минулого тижня ми оголосили про збір коштів на квадрокоптер для мого рідного брата. Він зараз знаходиться на бойових позиціях і їм дуже потрібен цей дрон для виконання бойових завдань. Дуже прошу всіх небайдужих допомогти зібрати нам ці кошти і якомога швидше викупити цей дрон і відправити хлопцям, щоб вони вже могли його використовувати у своїх цілях. Я надіюсь, він їм дуже допоможе, а ми допоможемо їм.
І звертаюся до всіх небайдужих. Війна в Україні триває і досі, і для того, щоб наші захисники могли дати гідну відсіч ворогу, їм потрібна наша підтримка. Підрозділу, в якому служить наш брат, дуже необхідний квадрокоптер. Для того, щоб його придбати, ми оголосили збір коштів і просимо нам допомогти у цьому. І щиро вдячні тим, хто уже вклав свій донат, і той, хто ще його вкладе.
Прикарпаття синів пам'ятає. У коледжі фізичного виховання, що в Івано-Франківську, відбувся брейн-ринг у пам'ять випускників закладу, які загинули, захищаючи Україну. Участь взяли шість команд, які відповідали на запитання про життя та героїзм військовослужбовців.
Він був впертим, він був наполегливим, він був справедливим, він був дуже добрим.
Світлана пригадує чоловіка Івана Ількова. Він загинув одинадцятого травня минулого року на Луганщині під час бойового завдання.
Вони мали відпочивати, але їх викликали на підкріплення. Від обіду до ранку в них були бої, вони відступали, перегруповувалися, знову наступали. І коли вже стояли, очікували на машину, яка мала їх забрати з місця, Тоді на них вийшла диверсійно-розвідувальна група москалів.
Для проведення брейрингу в пам'ять випускників коледжу фізичного виховання, які загинули, захищаючи Україну, вона, як і інші родичі героїв, надала повну біографію про захисника. Саме цю інформацію використовували для запитань учасники інтелектуального змагання – шість команд. Юліана Чобанюк представляє команду «Бандерівці». Каже, аби підготуватися, шукали інформацію про героїв де тільки могли.
На сайті коледжу, на сторінці в Фейсбуці в коледжі, також в Гуглі, в Вікіпедіях різних дивились.
Питання стосувалися життя героїв, які загинули на війні з початку дві тисячі чотирнадцятого року, але були випускниками коледжу фізичного виховання, а таких шістнадцять, каже директор закладу.
Ми якраз хочемо увіковічити їхню пам'ять. Ми хочемо, щоб студенти знали, що це майже їхні ровесники, які пішли захищати нас з вами. І ми повинні про них пам'ятати. І повинні пам'ятати кожен день і молитись за них. Кажуть, що час лікує рани. Брехня. Людина здатна звикати до болю. Ми думаємо, що час полікує, та не полікує.
Подібні брейринги відбуваються з дві тисячі шістнадцятого року, каже Володимир Веркалець, начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в області. На них запрошують рідних загиблих героїв, аби вони знали про їхніх найдорожчих, пам'ятають і шанують.
Серед дітей повинно бути розуміння, що це були звичайні прості люди, які в мирному житті працювали, жили, але коли настав цей час, пішли і захистили нас.
Присутні кажуть, діти повинні жити і вчитися в мирній країні, але не забувати, яку ціну заплатили ті, хто став на захист нашої держави.
Понад вісімдесят тисяч гривень для потреб десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передадуть після концерту у Коломиї артисти Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Співаки у межах благодійного туру виступають у містах України і таким чином підтримують Збройні сили. На концерті в Коломиї зібрали понад сорок дві тисячі гривень, а генеральний партнер туру, телеканал Ukraine World News, подвоїв цю суму.
Всеукраїнський благодійний тур Катерини Бужинської та Михайла Грицкана розпочався двадцять четвертого травня. Коломия – одне із перших місць, де виступали співаки. Кажуть, саме Коломия – особливе місто туру, адже в його межах збирають кошти на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Саме у складі цієї бригади рідний брат Катерини Бужинської Олег, позивний журналіст, захищає Україну на передовій. Щоправда, на концерт у Коломию таки приїхав у відпустку на кілька днів.
Коломия, вітаю, радий всіх бачити, бажаю здоров'я. Лише приїхав з Бахмутського району в цей важкий час для країни разом. Що я зараз в цій бригаді в такий потрібний момент. І велика честь, що я в цій бригаді був і в прес-службі, так, і в ем пе зе, і в піхоті, що я побачив весь цей хліб, і я ж ціную героїзм хлопців. Зокрема тут, кожне обличчя, кого я знаю, знаю всіх, це справжні герої. Браво вам, оплески, хлопці!
І дякую Коломиї, тому що тут найкраща бригада в Україні. десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».
Кошти з концертів, кажуть артисти, перераховують саме для потреб Збройних сил України.
Завжди в нашому турі ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Сьогодні вся допомога, що ми зберемо, це для наших хлопців. десята гірсько-штурмова.
Бригада Едельвейс. Нам ще не можна розслаблятись. Кожен з нас повинен працювати в тилу і хто чим може допомагати нашій державі і нашим рідним хлопцям.
На концерті у Коломиї зібрали понад сорок дві тисячі гривень, а генеральний партнер туру, телеканал Ukraine World News, подвоїв цю суму. Таким чином, понад вісімдесят тисяч гривень передадуть на потреби едельвейсів. А ще телеканал підготував сюрприз – путівки у дитячий табір для дітей п'ятнадцяти військовослужбовців десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Співак «Як так» зібрав аншлаг у Коломиї. Послухати виконавця прийшли сотні людей, які в унісон співали запальні та ліричні пісні. До слова, окрім вже відомих треків, «Як так» у Коломиї презентував і нову роботу. А ще продав глядачам укулеле та допоміг освічитися закоханій парі.
Зала Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» ледь вмістила усіх охочих потрапити на концерт співака, який розпочав кар'єру трохи більше року тому. Співак «Як так» спершу переспівував вже відомі хіти. Перший кавер вийшов у світ напередодні повномасштабної війни.
третього лютого. Перший кавер був якраз двадцять четвертого, мав бути другий. І ясно, що тоді було всім не до пісень.
Творчі починання артиста дуже підтримує колектив «Калуш», зокрема фронтмен Олег Псюк.
Познайомилися до війни з пацанами і тоді ж давали якісь поради, дали такий, ну, поштовх, коли почалася війна. Вони прямо почали підтримувати і сказали, що можуть знайомим підтримати, розкинути по радіостанціям.
Вже зараз його пісні на перших позиціях найвідоміших чартів, а ще всеукраїнський тур, який охопив майже сімдесят міст України.
Ми стараємося максимально всюди заїхати, неважливо, там це якийсь ес ем те чи там Київ, неважливо.
До слова, на концерті у Коломиї «Як так» презентував свою нову роботу.
Називається «Перекоти поле». Це моя пісня спільно з моїм товаришем Дові. Пісня про ностальгію, про людину, яка зараз з тобою не поряд, про людей, яких розділила відстань. Така дуже душевна.
Я просто не уявляю свого життя без тебе.
Чи не найбільше виступ артиста запам'ятається закоханій парі, адже саме під час концерту вона йому сказала омріяне так. До слова, у Коломиї, як і на концертах у інших містах, співак «Як так» продав за найбільший донат для Збройних сил України укулеле. Музичний інструмент придбали за шість тисяч гривень.
Коломийська весна пам'яті Олександра Полякова. Понад сорок юних гімнастів зібрав у Коломиї традиційний турнір. Спортсмени зі Львова, Івано-Франківська та господарі боролись за першість.
Семирічний харків'янин Тимофій через російську агресію вимушено переїхав із сім'єю у Коломию. Тут пішов у місцеву комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу на відділення гімнастики. Тепер вже бере участь у традиційному турнірі гімнастів «Коломийська весна». Хлопчик переконаний, спортивні гімнастичні вправи допоможуть йому у майбутній професії.
Я еще не знаю, но я, я еще думаю, может, полицейским.
Мама Тимофія ділиться, син вже більш як два роки займається гімнастикою. Втішена, що має можливість спортивно розвиватись у Коломиї навіть всупереч війні.
Ну, він дуже такий рухливий, йому подобається. У нього дуже гарно виходить колесо, рандат.
Турнір «Коломийська весна» – це традиційні змагання, які відбуваються у Коломиї більш як тридцять років. Його засновник – тренер Олександр Поляков. Власне, змагання тепер присвячують його пам'яті, розповідає очільник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Тримаємо традицію, раді те, що відкликнулися, запрошені, приїхали. Тобто рівень змагань буде високий.
У підсумку турніру найбільше призових місць вибороли юні гімнасти із Івано-Франківська. Коломийські спортсмени мають із ними одинакову кількість перших місць – по три. Львів'яни повезли додому п'ять медалей.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.